Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо дуже просто та швидко закріпляти відео або фото, або пости у нашому з вами тіктоці. І для цього перейдемо до додатку. Далі, якщо у вас більше ніж один пост, ми можемо просто дуже обрати саме, який вас цікавить. Ми натискаємо на нього і натискаємо далі на три крапки. Після чого унизу серед усіх цих функцій в нас саме і буде функція «Закріпити». Ми з вами натискаємо «Закріпити». Після чого в нас з'являється ось це повідомлення «Закріплено». Далі ми можемо оновити, і як ми бачимо, в нас цей пост, який ви закріплюєте, буде переміщено до гори і також переміщено в залежності від того, у якому порядку ви це зробили. І також ви можете закріпити максимум 3 пости або відео, або ще щось. Тобто ми не можемо це зробити безкінечну кількість разів, тому вам потрібно буде брати максимум до 3. І якщо ми хочемо закріплення відмінити, ми також переходимо назад і натискаємо на «Відкріпити». Після чого відкріплено з профілю, як ми бачимо. І після цього у нас відео повертається на своє місце назад. І ось так от дуже просто ми можемо це зробити у TikTok. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.